Росіяни люблять казати, що Петро І прорубав вікно у Європу. Але перш ніж у це вікно подивилась Європа, крізь нього вирвався дим і голосіння. Дими голосіння із Батурина гетьманської столиці, спаленої і вирізаної московицьким військом у листопаді 1708-го. чому російський цар наказав перетворити на попіл ціле місто з усіма жителями і зробив із цього показову кару? Чи могла фортеця витримати облогу? Чому Європа, яка читала про батуринську різанину у своїх газетах, обрала мовчання? Назвати Юлія Галушка, це історія у параграфах Батуринська різанина. Далі дуже коротко я розкажу все, що варто знати про причини трагедії, саму різанину та відгомін у пресі початку вісімнадцятого століття. Додивіться до кінця, і ви дізнаєтесь, що залишилось від зруйнованої столиці, і чи справді царським військам допоміг зрадник з поміж козаків. Буду вдячна за підтримку у вигляді лайків і коментарів. Це допоможе нам стати видимими для алгоритмів Ютуба. Страшна різанина, руїни України, жінки і діти на вістрях, шабель. Уся Україна у крові. Такими заголовками всипані сторінки провідних європейських газет наприкінці 1708 року. Віденський двотижневик Він не з діяром пише про знищення росіянами Батурна. Зазначають, що там повісили манекен, який нагадує фігуру гетьмана Івана Мазепи. Французьке видання газет де Франс повідомляє, що страшний цар жадібний до крові в Україні. Усі жителі Батурина без огляду на вік і стать вирізані, як наказують нелюдські звичаї Москвині. Зелонон газет пояснює, що Батурин захопив князь Олександр Меншиков. Скоропадського обрали новим гетьманом, а король Швеції укріпив свою армію між Стародубом і Черніговом. кажуть, що цар перебуває на іншому боці Десни, очікуючи, доки річка замерзне, щоб перейти її і атакувати шведів у їхньому таборі. Повідомлення про знищення Батурина, що з'явилися в австрійській, французькій, англійській та й не тільки пресі, є цінним джерелом для розуміння того, як події у нас відлунювали у Європі. Газети уважно фіксували події в Україні наприкінці. 1708 року розглядаючи їх у ширшому контексті північної війни війна між Швецією та Данією, яку підтримала Московія. Формально це була війна за панування у північній, центральній та східній Європі, але фактично за новий баланс сил у Європі. Швеція тоді володіла більшістю узбережжя Балтійського моря. Це давало їй контроль над торгівлею, транзитом і морськими шляхами. Московське царство Петра І на Балтиці не мало власних портів. На його шляху до Європи стояла Швеція. У цей час молодий шведський король Карл XII, на початок війни йому було всього 18, прагнув зберегти та зміцнити гегемонію Швеції у північній Європі. Для нього це була війна не стільки за нові території, скільки за утримання статусу та контроль над уже здобутими у попередні десятиліття позиціями у Балтійському регіоні. Ну якщо я вже згадала про вік Карла XII, то варто казати, що Петру I на початок північної війни 28, а Івану Мазепі 61. І відносини, чи тонець стосунки між Петром І і Мазепою були, скажімо так, лояльними і робочими. Гетьманщина брала участь у війні як сателіт московської держави. І Петро І логістично залежав від українського війська. Гетьман виконував мобілізаційні і логістичні вимоги царя, виставляв полки на московські операції, будував укріплення та комунікації, забезпечував провіантом. Для Карла північна війна проходила успішно. Після кількох удалих битв він продовжує шукати велику зустріч із головними силами Петра І. Шведське військо просувається територію сучасної Білорусі. Московський цар відступає і відступає, залишаючи по собі випалену землю, щоб шведам нічого не дісталося. Карлу дванадцятому бракує провіанту і фуражу, тому він завертає на південь в Україну до Новгород Сіверського шукати ресурси, зимову базу і союз із Мазепою. 9 серпня 1708 року Петро І дає вказівку: якщо ворог піде в Україну, тоді йти у нього попереду і скрізь провян та фураж, також хліб на полях і в гумнах або в житницях по селах, крім тільки міст. Польський та свій палити Усім млини палити також а жителів усіх висилати в ліси з пожитками та худобою, ті села, з яких повезуть. Також палити у цій країні багато таких ям було чи то біля домів, чи то на полях, у яких вони зберігали усе своє зерно. Такі ями могли лежати закритими багато років і залишатись неушкодженими, і закривали їх так добре, що навіть негода їм не шкодила. Неможливо було здогадатися з поверхні землі, що там щось було. Далі у документі йдеться про те, що знайдене зерно було таким дорогим, що його не можна було купити ні за які гроші. Шведи визнають, вони дістались. Найродючішої країни усієї Європи у той час Петро І кілька разів вимагає від Мазепи, щоби той пішов на сіверщину чинити під неприятеля партії, ну тобто робити диверсії. А коли гетьман надсилає цареві запит про підкріплення, то отримає відповідь: обороняйся так, як зможеш. Зрештою, це і стає точкою неповернення, яка переконує Мазепу відмовитись від московської протекції, і почати відкриті перемовини про союз із Карлом XII. До такого висновку дійшов історик та дослідник Гетьманщини Олексій Сокирко. Цар фактично відмовився захищати українські землі. Тож вранці 24 жовтня Мазепа виступає із Батурина і рушає до переправи через Десну. Гетьман Мазепа завжди мав велику повагу серед козаків, уже залучив 10 тисяч на сторону короля Швеції. Обіцяє йому більшу кількість на початку весни. Кажуть, що те, що спонукало цього гетьмана приєднатись до короля Швеції, полягає у тому, що царем було повністю зруйновано країну козаків під приводом ускладнити життя шведської армії. Це повідомлення з французького видання Газет, яке доволі часто у ті часи писало про Україну. Її треба сказати для позначення українських земель журналісти традиційно використовували терміни країна козаків і русь. Сергій Павленко у своїй праці Загибель Батурина 2 листопада 1708 року пише, що разом із гетьманом на бік Карла XII перейшли усі козаки, які на той час були в нього під рукою: – 5-6 тисяч. 1200 з них переправилися разом з Мазепою через Десну, а решта повернулися у Батурин. Перша зустріч Мазепи з королем відбулася 29 жовтня у Гірках на Новгород-Сіверщині, де була штаб-квартира короля. Супутник Карла XII Адлерфельд у своєму щоденнику залишив опис урочистого прийому. Він повідомив, що гетьмана супроводжували старшини і близько тисячі козаків. Мазепа виголосив Латиною коротку, але виразну промову. Ні, він просив прийняти козаків під свій захист і дякував Богу за те, що король вирішив звільнити Україну з московського ярма. Карл XII зобов'язувався обороняти Україну, не зазіхати на українські землі, оберігати давні вольності станів Гетьманщини, а Мазепа надавати шведській армії необхідну військову та матеріальну підтримку. На другому березі Десни, як оповідає невідомий автор літопису Історія русів, гетьман поінформував своє військо про домовленість з королем випросив у нього нейтралітет. себто не повинні ми воювати зі шведами, ані з поляками, ані з великоросіянами, а повинні, зібравшися з військовими силами нашими, стояти у належних місцях і боронити власну отчизну свою, відбиваючи того, хто нападе на неї війною. Основні сили московської армії не наважувалися вступати у бій зі шведами і відступали на схід у напрямку глухова. Дослідниця Батурина Наталія Реброва розповідає, що в останні роки археологи встановили, що Мазепа, вирушаючи на зустріч із Карлом XII, оцінив можливі ризики і укріпив основну фортецю та переніс туди все озброєння, яке було у його резиденції на гончарівці. Отже, у Батурині були склади з провіантом, зброєю, боєприпасами, достатніми для того, щоб забезпечити шведську армію на зиму. Цар не хотів залишати у себе у тилу добре укріплену гетьманську столицю. Тому Батурин треба було знищити або ж узяти ще до приходу шведів. Цю справу Петро І доручає своєму фавориту Олександру Міншикову. Сучасні дослідники вважають, що настільки жорстоке знищення Батурина було не ексцесом виконавців, а продуманим планом яким був Батурин перед трагедією у другій половині 17 століття Батурин стає гетьманською резиденцією Дем'яна Многогрішного, потім Івана Самойловича. А за Івана Мазепи перетвориться на справжню столицю Гетьманщини. Тут генеральна військова канцелярія, скарбниця, арсенал і резиденція гетьмана за оцінками істориків у тодішньому Батурині жили 8 тисяч людей, і це було одне з найбільших міст Гетьманщини, що поступали за чисельністю. Хіба Києву і, можливо, Переяславу і Ніжину для розуміння у тодішньому Берліні налічувалось 26 тисяч жителів. Більшість батуринців жили за межами фортеці у посадах і на подолі. Який вигляд мала батуринська фортеця на початку 18 століття? достеменно невідомо. Візуалізації, які ми бачимо сьогодні, це реконструкції, створені на основі археологічних розкопок, писемних описів і планів. Що в описах станом на XVIII століття? Це 497 метрів завдовжки і 393 дев'яносто метри шир. Але новітні археологічні дослідження та обміри показали, що фортеця була більшою за старі обрахунки, приблизно 25 гектарів. Ці дані наводить історик мазепознавець, дослідник Гетьманщини і автор низки праць про Батурин Сергій Павленко. Ну що відомо точно? Фортецю Батурин з трьох боків захищали високий земляний вал і глибокий рів. Винятком був біг, що виходив на річку Сеєм, і це у майбутньому ще зіграє свою роль. Саме тут укріплення вважали непотрібними, адже напад за річки здавався малоймовірним. За описом 1654 року твердиня мала високі дубові стіни, шість кутових та дві надбрамні вежі. На території розташовувались кам'яні церкви, які теж виконували оборонну функцію. Вікна слугували бійницями. Окремо за межами Великої фортеці у Мазепи була своя резиденція. 113 на 122 метри, майже всі фортеці тієї доби споруджувалися цілою мережею підземних тунелів і сховищ. Потайні лази були обов'язковим елементом надійного функціонування усього фортечного комплексу. Батурин винятком не був його мережа таємних лазів дозволяла непомітно вивести розвідників, передати вісті чи навіть здійснити раптову вилазку. Науковий часопис Сіверянський літопис переповідає легенду про потаємні ходи від палацу Мазепи і аж до центру Батурина. Ходи з'єднують церкву і палац Розумовського. Навіть на той бік сейму зроблений підземний хід, куди вели підземні вилазки, Ніхто не знав. Казали, що ведуть вони навіть у Бахмач, бо там, на місці Мазепинського дому, траплялися провали землі. Ці провали, які відкривали ходи від 19 століття, неодноразово фіксували в центральній частині Батурина. Станом на осінь 1708 року у Батурині була залога, що складалася з чотирьох сердюцьких полків, тобто гвардії гетьмана, а також козаків Миргородського, Прилуцького та Лубенського полків, загалом до чотирьох тисяч вояків, і великий гарматний парк, що налічував до двох сотень гармат різних калібрів. Ці цифри наводить Олексій Сокирко. Водночас Сергій Павленко припускає, що Батуринський гарнізон мав на озброєнні. 70-80 гармат. Карл XII, до прикладу, на початку кампанії 1708 року мав лише 40 гармат, а в бою під Полтавою 4. На інші бракувало пороху командувати гарнізоном. Мазепа доруче двом найкращим офіцерам: своєму близькому конфідентові, сердюдському полковнику Дмитрові Чечелю та осавулу генеральної артилерії Фрідріхові Кеніксеку, німцю з Прусії талановитому інженерові і артилеристові добре укріплений Батурин мав реальні шанси витримати оборону. Московицьким військам бракувало і часу, і засобів для повноцінної облоги. А місто я нагадаю стояло на високому урвищі над сеймом по периметру дерев'яні стіни з вежами. Вали охоплювали торговельно ремісничий посад і окремо укріплену цитадель, литовський замок, де і містилась гетьманська резиденція. Меншиков із загонами з 14-ти драгунських полків підійшов до Батурина о опівдні 31 жовтня. Уйти до міста не вдається. Залога розібрали мости через сейм. На березі розмістила гармати і била по підступах. Меншиков пробує розпочати переговори. Він висилає до Батурина по черзі посланців. Спершу київського воєводу Дмитрія Галіцина, представника від московського уряду, а потім Андрія Марковича, зятя майбутнього гетьмана Івана Скоропадського. Проте ці спроби безрезультатні. Чечель і Кенігсет розраховують стримати штурми, поки оборонці пристрілюють гармати і підпалюють посад, щоб позбавити противника укриттів. Меншиков завершує переправу і під вечір розгортає сили для штурму. Але паралельно тривають перемовини. Фаворит Петра І вимагає капітуляції батуринського гарнізону. До меншикова прибуває гонець від Петра І. Цар повідомляє, що шведи уже біля десни на шляху до Батурина, тож зволікати небезпечно. Якщо затриматись від стінами міста, корпус меншикова ризикує опинитись відрізаним від головних сил. 1 листопада починається штурм. В історії русів знаходимо такий опис тих подій: війська Мазепині, що стояли залогою у місті, звані сердюками, і створені звольниці. А більше з українських поляків та волохів, знавши також, чого їм сподіватись треба від військ царських, боронили місто та його укріплення зі взірцевою хоробрістю та одвагою. Приступи відбивано кілька разів від міських валів. Рови міські наповнялися трупами забитих з обох сторін, але битва ще тривала повсюди довкола міста. Врешті ніч і темрява розвели Войовників і росіяни відступили від міста і перейшли рік у сейм для зворотнього походу. Традиційно вважається, що Батурин міг би встояти, якби не зрада наказного прилуцького полковника Івана Носа, який відправив у московський табір сотника Івана Соломаху. Той нібито виказав московитам таємний лаз до цитаделі. Через цей вхід драгунам вдалося зайти до фортеці на користь цієї. Її... Зради часто наводять царську жаловану грамоту від 14 листопада 1708 року, якою Петро І нагородив носа полковницьким урядом за вірну службу. Наша царська величність нагородила наказного полковника прилуцького полку Івана Носа за його вірну і старанну службу нам, великому государю, нашій царській величності, особливо в нинішній час, коли злодій і зрадник, колишній гетьман Мазепа, забувши страх Божий і до нас, великого государя. Нашої царської величності при хрестовому цілуванні вчинену святу присягу зрадив і від'їхав до ворога нашого короля шведського. Але Сергій Павленко звертає увагу, що текст царської грамоти підкреслює передусім лояльність носа цареві, але прямо не каже, що саме Ніс допоміг пробратися у фортецю. Адже в інших подібних документах російське командування деталізувало такі заслуги. Існує думка, що ніс не а просто відмовлявся чинити опір, бо вважав його марним. А ворог захопив Батурин під час нічного штурму з боку незаблокованих воріт, що виходили на Сейм. Є ще одна версія: московити могли й самі добре знати про підземні ходи Батурина, адже серед них були стрільці, які згідно з українсько-московським договором 1687 року мали охороняти гетьмана. Меншиков у своєму звіті писав, що Чечель, Кенігсек та інші старшини разом із сердюками, городовими козаками і черню вперто билися, але через дві години місто впало. Оборонці сховалися у церквах. Але московські війська на православній святині не зважали. Вони ламали двері і кидали у вікна факели. Полонених козаків зв'язували докупи, щоб далі катувати. Традиційною стратою за Петра І було колесування. Воно навіть отримало законодавче затвердження у військовому статуті. Засудженому залізним ломом ламали великі кістки, прив'язували до великого колеса і підіймали на жердину. Там він лежав горілиць, помираючи від шоку і спраги, а його тіло клювали птахи. Іноді колесо замінювали дерев'яною рамою чи хрестом із колод. Після розправи над сердюками й козаками драгуни накинулись на беззбройних жителів міста. Лизогубівський літопис так описує криваву ніч загибелі гетьманської столиці. Військо заюшене, а рядові солдати, які напилися, бо всюди було вдосталь всякого напою, кололи людей і рубали. Багато ж у семі потонуло людей, утікаючи через лід, ще не кріпкий. Багато погоріло тих, хто крився по хоромах у льохах, у погребах, у ямах, де паче подушились, а на хоромах погоріли. Як Батурин славний Москва вночі запалила, Чечеля убила і малого, і старого у сейму потопила. Це писав Шевченко у поемі Великий льох. Але такі ж свідчення є не в художній літературі, а в архівах. Він, сабто ворог, узяв Батурин штурмом, знищив усе, що там було, легко безголовив і розстріляв коменданта, чим навіяв жах на всю країну. Камергер Карло XII Адлерфельд у щоденнику записав. Перебили і старих, і малих, не оглядаючись на стать та вік, залишок жінок поцупили, взяли 40 гармат, спалили місто і 30 млинів, що стояли на річці Сейм. Усе пограбували. Комендант, родом Прусак, був узятий, з ним гірко вчинили. Це про Фрідріха Кенігсека. Він помер від ран у дорозі, але й мертвому йому не дали спокою. Тіло колесували в конотопі, після чого голову із виколотими очима на столпі камінам. Також на шпіцу железною водкана. Це в сумах. Шведський історик Фріксель, автор історії життя Карла дванадцятого, писав, що меншиков звелів прив'язати трупи козаків до дощок і на плотах пустити їх по семо, щоб уся Гетьманщина дізналася про долю міста. Козаків четвертували, відрубували по черзі праву руку і ліву ногу, а потім ліву руку і праву ногу. У щоденнику Леонарда Кага, який брав участь у поході шведського короля Україною, знаходимо запис. 12 листопада ми з нашим східним кавалерійським полком перейшли через ріку Сейм до міста Батурн, яке було резиденцією генерала Мазепи, яку росіяни за три дні до того узяли штурмом, винищили понад тисячу душ і спалили саме місто. Ці записи важливі тим, що вони походять не від українських хроністів і не від московських літописців, а від сторонніх спостерігачів, які фіксували події для своїх монархів. До речі, принагідно дякую за допомогу з пошуком шведських свідчень Марині Тратнер українці, яка досліджує шведські архіви про Україну. Про Батуринську трагедію у Європі знали і писали. Та ніхто з європейських лідерів не зробив кроку, щоб бодай символічно засудити московського царя. Бо у великій грі союзів важливіше було мати Москву як противника Карла дванадцятого ніж захищати життя українців. Холодний розрахунок Петру І усе зійшло з рук. Війська меншикова мародерили. Вони розграбували храми, де зберігалося чимало коштовностей. Дістались навіть позолочених бань церков. Осквернителям святинь було чим поживитись. У гетьманській столиці та її околицях височили п'ять храмів: Троїцький, Миколаївський, Покровський, Воскресенський та Введенський. Сам гетьман Мазепа, відомий меценат, щедро жертвував на їхнє утримання. Шукали московити у гетьманській резиденції і скарби, але їх там не було. Вони знімали скріплень гармати і вантажили на вози. Що московити всю свою історію крадуть в Україну і вивозять в Росію? У нас про це є окремий параграф. Рекомендую переглянути. Посилання залишимо в описі під відео. Наслідки московського погрому на власні очі Мазепа побачив 7 листопада. Чернігівський літопис зафіксував ревно, плакав по батурину Мазепа, коли побачив, скільки крові людської у місті і передмісті було повно калюжами. Полонений військами меншикова сотник Корній Савин пізніше свідчив, що король і Мазепа прийшли до Батурина і стали над Сеймом і ночували по різних хатах. І Мазепа, бачачи, що Батурин розорений, дуже плакав. 10 листопада гетьман у своєму універсалі сповістив Україну про різанину. Скільки було жертв і чи були ті, хто врятувався? Серед тих, кому вдалося втекти, був Дмитро Чечель. Сховався він у свого кума в селі обмачів, що за 5 кілометрів від Батурина. Але той здав Чечеля війту, а він уже росіянам. Чечеля стратили у Глухові 12 листопада. Деяким батуринцям поночі пощастило скористатись таємними виходами, але можливість врятуватись була мінімальною, бо на той момент вогонь уже охопив усе. Я вже говорила, що більшість батуринців жила за межами фортечних мурів. Але коли до міста підійшло московське військо, людей перемістили всередину фортеці. Жителі Батурина були упевнені у міцності фортифікацій і стійкості оборонців. Проте, коли загарбникам вдалося увірватися всередину, фортеця стала братською могилою. За різними оцінками, військо Меншикова вбило у Батурині до 15 тисяч людей. Із них 6-6,5 тисяч це козаки, що загинули під час штурму або були захоплені у полон, а згодом страчені. Решта це мирні жителі. Після трагедії місто вже ніколи не відродилося таким, як було на початку 17-го століття. За гетьманування Крила Розумовського, який у 1750 році повернув Батурину статус гетьманської столиці, населення міста. Не перевищували чотирьох тисяч удвічі менше ніж було Попродовж 19-20 століття. Місцеві жителі час від часу знаходили людські кістки на своїх городах. Уже на початку 2000-х кілька десятків поховань виявили під час будівельних робіт. Археологи знаходили цілі загиблі від рук московитів родини. Чи не нагадує вам це трагедію в Маріуполі, Ізюмі, Бучі? Напишіть нам у коментарях. Наразі археологи розкопали у Батурині понад пів тисячі могил – початку 18-го століття. Близько половини з них належать жертвам різанини 1708 року. Наймасовіше поховання всередині 2000-х вивели на території цитаделі. У могилах переважно діти з ознаками насильницької смерті. Дослідники вважають, що поховання було створене за особистим наказом Івана Мазепи. І саме археологічні розкопки спростовують брехню російських істориків, які продовжують наполягати, нібито московські війська у 1708 році знищили лише козацький гарнізон Батурина, а цивільних меншиков буцімто наказав не вбивати. Ми це й зараз чуємо. А далі була полтавська битва, яка, попри велику увагу у російській історіографії, не закінчила північну війну. Війна тривала ще 12 років до 1721-го. Детально про неї а також чи була зрада Мазепи. подивіться у випуску про полтавську битву. Усі посилання на параграфи, які я згадую, ми залишимо в описі під цим відео. Відновлювати пам'ять про колишню гетьманську столицю взялися у перші роки незалежності України. У 1993-му Тут створили одноіменний заповідник. А вже у 2008-му до 300-річчя Батуринської трагедії за програмою тодішнього президента Віктора Ющенка тут відбудували цитадель зруйнованої фортеці. А заповідник отримав статус національного у крипті відновленої церкви Воскресіння Господнього з 2008 тисячі восьмого по чотирнадцятий рік. Перепоховали останки жертв різанини. А ви бували у Батурині? Напишіть нам у коментарях. Мені кілька років тому дуже сподобалась екскурсія там, бо історичну пам'ять потрібно не просто повертати, а й постійно тримати в полі зору. Бо, як неодноразово, ми з вами вже говорили, незасвоєні уроки історію мають властивість повертатись. Дякую, що додивились до кінця. Ми будемо вдячні за ваші уподобайки. Діліться цим параграфом з друзями і підписуйтесь, щоб не пропустити нові історії. І до зустрічі у новому параграфі.